Писати? Може, не напише, а потім
Все як добре. Ми захоплюємося, і це надихає нас щось робити.
А можна той, що мені б хотілося, щоб мене на даний момент?
Беріть, ми це обсудимо зараз. Перша емоція, яку я бачу, яку я відчуваю на теперішній час, це спокій. Саме в цій карті, саме на теперішній час, от де ми зараз з вами.
То вибрав цю, це творчість, а творчість — це якась хоча б духовна свобода, воля і польот мислей. Короче.
Тепло, захищені, місце, де ви можете бути собою. І прошу вас зараз намалювати це місце. Сьогодні відбувся захід у вигляді арт-терапії з використанням метафоричних асоціативних карт для військових, які отримали поранення. Ми разом з ними сьогодні проводили декілька вправ, які були направлені на визначення свого ресурсу, емоційного стану на теперішній час. Група була в гарному настрої, ділилася своїм досвідом та своїми переживаннями.